Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Я сьогодні вирішив роздратувати, плюнути в душу одночасно і попам, і равінам, і Кабінету міністрів України. Сподіваюся, ви мені допоможете, і наш спільний плювок буде потужним. Це буде ціле море слини, в якій ми їх всіх і втопимо. Отже, Кабінет міністрів України – це зборище нездар і негідників, внесли зміни у свої постанови. І тепер дозволено бронювати всіх священнослужителів, а релігійні організації віднесено до критично важливих. Це значить, що попи у нас не підуть на фронт, не будуть мобілізуватися. Те саме равіни, те саме мулли, те саме всі інші шахраї, позаяк всі, хто не належить до людей книги, всіх ті, хто не сповідують віру в єдиного Бога, є шахраями. Отже, вимога щодо білої зарплати в двадцять тисяч гривень для бронювання не буде стосуватися юридичних осіб, релігійних організацій. Бронюванню будуть підлягати всі військовозобов'язані священнослужителі за переліком посад, затвердженим Державною службою з етнополітики та свободи совісті. Відповідні зміни Кабінет міністрів вніс до постанови номер сімдесят шість про бронювання. Ну, по-перше, ви уявляєте, яка годівниця зараз відкривається для всіх цих очільників семінарій, для всіх цих єпіскопів, для всіх цих равінів і так далі. Вони зараз за мзду, тепер уже треба платити не Т Ц К, тепер уже треба платити не прикордонникам для того, щоб виломитися за бугор, тепер достатньо занести коштів якомусь главпопу, і тебе швиденько висвятять на священника. Тобто найближчим часом у нас служителів культу збільшиться разів в п'ятдесят. По-друге, під це підпадають і псевдопопи У П Ц Ф С Б, і всі ці агенти Москви, які і так себе чудово почувають, будуть почувати себе іще краще. Їх майже не ув'язнюють, а тепер їх не будуть іще брати і до штурмових відділів піхоти. Ви скажете, що вони там були б не дуже корисні в українському війську, адже це агентура Ф С Б. А я скажу вам, що на певних ділянках фронту можуть бути корисними навіть і вони. Якщо наркомани і алкоголіки можуть бути корисні в певних обставинах на фронті, то можуть бути корисні і псевдопопи У П Ц Ф С Б. А по-друге, у нас є багато чудових людей, священнослужителів, які не зареєстровані в ніяких Д Е С С відповідних службах. Наприклад, знаю пастора в Броварах, це чудова людина, який врятував, привів до Бога сотні людей. Людина, яка постійно реабілітує наркозалежних і алкоголіків. У нього вдома постійно живе чоловік десять наркоманів. Уявляєте, тримати у себе вдома десять наркоманів і виводити їх з залежності і призводити їх до Бога. Це подвиг віри. Цей подвиг віри цього пастора не заважає йому раз на два тижні виїздити на фронт з групою ударних дронів, яку він сформував з членів своєї церкви, і е, знищувати ворога. Але він ніде не зареєстрований в жодних державних установах. І натомість я знаю безліч офіційних попів, які чудово зареєстровані, але їм плювати на фронт. Є серед священників Греко-католицької церкви України і Православної церкви України багато чудових людей. Багато чудових людей, які до всіх цих мансів ще з чотирнадцятого року постійно бувають на фронті, постійно здійснюють капеланське служіння, постійно допомагають. Наприклад, у братства є священник, один з наших капеланів, який сполучав пасторське служіння в військах з функціями тактичного медика. Але взагалі, чого це раптом? Чого це раптом священнослужителі не повинні виконувати свій громадянський обов'язок точно так само, як і інші? Чому це вони не повинні воювати так само, як їхня паства? Вони мають бути попереду власної пастви в бою. Ви скажете, а хто буде виконувати функції священників в тилу? шістдесятилітні або ті е, бійці з важкими пораненими, а їх багато серед православних, які будуть висвячені на священників, які не можуть воювати з причини, наприклад, ампутації чи інших важких поранень, але цілком можуть виконувати функції священника в церкві. Натомість, як я знаю, П Ц У досі не здатна заповнити всіх капеланських посад в силах оборони України. Тобто там є ряд капеланських посад, але заповнити вони їх не можуть. Не сильно багато їхніх священників хочуть іти туди, капеланити. Але якщо ми з вами скасуємо цю постанову, то багато священників будуть прямо безпосередньо в військах, у взводах і зможуть в перервах між боями служити на походному вівтарі, зможуть причащати бійців свого взводу чи своєї роти, і це, по-моєму, буде чудово. Це буде надихаюче. Священники зараз найбільше потрібні не в тилу, вони потрібні на фронті, там, де близька смерть. Саме солдатам найбільше потрібна пастирська опіка, саме солдатам потрібно, можливо, причастя кожного дня. Ну, чудово, священник, його бойовий товариш, і зможе його причащати і сповідати кожного дня. В тому випадку, якщо він буде на фронті, в тому випадку, якщо оцю от ганебну постанову Кабінету міністрів ми з вами скасуємо. Мені тут кажуть, що за канонами священнику заборонено брати зброю в руки. Браття, це маячня, не слухайте всього цього. Справді є багато канонів в православній церкві, і вони, на жаль, не можуть бути змінені, тому що зміна канонів, доповнення канонів або скасування застарілих канонів, а постійно якісь канони застарівають, Якісь потрібно впроваджувати нові, тому що світ змінюється, служіння церкви змінюється, стосунки церкви до світу постійно змінюються, і так має бути, але після останнього Вселенського собору, який відбувся тисячу років тому, вони не можуть бути змінені, адже канони змінюються тільки на Вселенських соборах. Щонайменше половину канонів не виконує жодний священник, просто тому що це неможливо виконати. Тут маленький лікнеп. Є догмати церкви, це основа нашої віри і це те, що не змінюється взагалі ніколи. А канони – це просто правила співжиття, це стосунки між єпіскопами і священниками і так далі. І це змінюється постійно, і це правильно. Наприклад, в ранній церкві, хто такі були єпіскопи? Переклад – це смотрящий з грецької. Це ті люди, яких ставили харизматики, люди, наділені харизмою, пророцтва, вчителювання чи апостольства. Вони ставили смотрящих, і в одній церковній групі, релігійній громаді, там, наприклад, на тридцять людей могло бути кілька єпіскопів. Ті, хто наглядали за вірою громади і допомагали вірянам перебувати у твердості віри за відсутності того чи іншого вчителя, апостола чи пророка. Згодом вважалося, що єпіскопом може бути тільки чоловік однієї жінки. От якщо у нього одна жінка, може бути єпіскопом, а якщо кілька жінок, то вже не може бути єпіскопом. Потім вирішили, що ні, що єпіскопами мають бути тільки ченці. Це те саме правило, що і у воров в законі, що от вор, наприклад, він не повинен мати власної сім'ї для того, щоб не було прив'язок, щоб йому не було кому залишати спадщину. Він має опікуватися тільки справами злодійської спільноти. Так само і єпіскоп має опікуватися тільки справами церкви, не мати власної сім'ї, щоб не заморочуватися, не накопичуватися, не заморочуватися справами своїх дітей і спадщиною. Зараз, вірогідно, це вже давно застаріло і, скажімо, целібат єпіскопів або священників в Римо-католицькій церкві призводить тільки до розпоширення гомосексуалізму. Коротше, канони, правила життя церкви, вони постійно змінюються і мають бути змінені, змінюються вони по факту. Я вже сказав, що половини канонів не дотримується жодний священник, просто тому що вони не можуть бути дотримані, вони настільки застаріли. Оцей от канон, що не можна брати зброю в руки, можна насправді. В Греції на деяких островах стоять пам'ятники священникам з гвинтівками в руках. Це священники, які очолювали антитурецькі повстання ще в дев'ятнадцятому столітті. Вони є героями грецького народу і святими грецької церкви. Повстання Крістерос в Мексиці, яким це повстання очолювали римо-католицькі священники. Це не так давно, це двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття. Вони брали зброю в руки, і деякі з них беатифіковані були уже Іоанном Павлом Другим. Ми пам'ятаємо воєнно-лицарські ордени госпітальєрів, тамплієрів, тевтонців. Це ченці. Це ченці зі зброєю в руках. Якщо можуть бути святі зі зброєю в руках на зразок святого Дмитра Солунського чи святого Георгія, це святі солдати, то чому не може бути священників зі зброєю в руках? Чому Людовік дев'ятий, який головував в двох хрестових походах і завжди тримав зброю в руках, є святим, а священник не може тримати зброю в руках? Чому свята Жанна Дарк з мечем є святою, а священник не може тримати зброю в руках? Це все маячня і пересмикування. Зрештою, нам потрібна войовнича церква. Вони хочуть лишатися в межах такої церкви, як вона є. Тому що, на жаль, і У Г К Ц, і П Ц У – це фірми по наданню ритуальних послуг. Попри те, що там і там є багато чудових, героїчних, звитяжних людей. Але нам потрібні не фірми по наданню ритуальних послуг, хоча ритуальні послуги – це дуже важливо. Насправді, і ми це розуміємо завжди, коли нам доводиться, наприклад, ховати бойового товариша. Але нам потрібна войовнича церква. І, на мій погляд, чудово, якщо більшість наших священників, греко-католиків і православних отримують бойовий досвід. Священники з бойовим досвідом, що може бути кращим для побудови войовничої церкви? І псевдопопам У П Ц Ф С Б це теж допоможе реабілітуватися. Так от побуде на фронті, отримує на голову кап, покопає шанці і дивишся, вже і не так буде любити своє Ф С Б. Коротше, браття, ми маємо підняти громадську кампанію заради того, щоб наша церква і П Ц У, і У Г К Ц, щоб ці церкви стали по-справжньому войовничою церквою, щоб вони стали справжньою церквою. А справжньою церквою вони стануть тільки тоді, коли священники будуть в силах оборони. До речі, поки не всі священники на фронті, то е, нагадую вам, що в неділю в десятій годині на Євгена Чикаленка чотирнадцять відбудеться братська літургія у Києві, і я всіх запрошую, я там виголошу натхненну проповідь. А наш чудовий пан отець Георгій зможе вас причастити в тому випадку, якщо ви попередньо у нього сповідаєтеся. Він причащає всіх хрещених в тому випадку, якщо вони встигнуть сповідатися перед службою. Гадаю, ряд наших бійців із батальйону «Братства» дехто буде висвячений на священників. Нам потрібні священники і в батальйоні, і ще більше, ніж зараз є. І от з бійців вони виходять найкраще. Також там будуть і пастори. У нас є частина в батальйоні протестанти, частина греко-католики, частина римо-католики і частина православні. Православних поки що найбільше, але Одну з рот у нас, яка формується, очолює пастор, наш пастор Ігор Назаревич. До речі, якщо я вже встав оголошувати, то двадцять дев'ятого буде вистава «Колаборант» в Культеатрі. Подивіться, поцікавтесь, придбайте квитки, якщо ще не бачили цю виставу, за моєю п'єсою. Тепер щодо ханукій, які розставлені по Києву, і багато трудящих обурюються, навіщо нам тут ці всі ханукії стоять і що це взагалі за єврейство. Що стосується мене, я не поспішаю обурюватися ханукією. Чому я не поспішаю? Тому що в Києві, наприклад, стоять огідні язичницькі символи, наприклад, в новому ботанічному саду, там садику, там щось буддійське нахабно поставлено, і от ми досі цим не обурилися, хоча ми точно знаємо, що народ, який не з Господом нашим Ісусом Христом, напевне програє цю війну. Тут прямо в Києві, неподалік наших християнських святинь, неподалік Печерської лаври, нахабно єгип... язичницьке капище, та іще навіть і не українського язичництва. І чомусь цим не обурюються трудящі. У нас в старому ботанічному саду пам'ятник Махатмі Ганді, а той був іще більш огідним язичником. У нас на Андріївському узвозі пам'ятник Булгакову, який спричинив цілий маніхейський культ. Оця от Булгаковщина, це ж всі ознаки культу. У нас же безліч домогосподарок уявляють Господа нашого Ісуса Христа в редакції Булгакова, як такого собі пришелепкуватого пацифіста. І тащаться на сатані, адже Булгаков сатану малює значно більш світлими фарбами, ніж Христа. Такий симпатичний сатана. І от все це у нас стоїть, але ми обурюємося ханукіями. Ханука – це з одного боку національне свято євреїв, а з другого боку це свято юдаїзму. У них довгий час це не розділялося. Їхні релігійні свята і національні. В якості релігійного символу ця ханукія мені не подобається. Чому вона не подобається? Не тому, що мені не подобаються євреї, адже євреї мені подобаються, але мені не подобаються їхні помилки. І вони не прийняли Христа. Ті, хто зараз сповідують юдаїзм, не прийняли Христа, а отже вдалися до страшної помилки. Вони не спасуться, вони будуть горіти в пеклі. А я хочу, щоб вони спаслися, так само, як спасемося і ми з вами, щоб вони потрапили в Царство Небесне. А для цього, звісно, треба прийняти Христа, відкинути всі ці дев'ятисвічники і всю цю іудаїстську помилку. З другого боку, саме це свято Ханука, яке вірогідно почало святкуватися ними десь з середини, або може з другої половини другого століття до Різдва Христового, Про що воно це свято? Це про протидію євреїв європейській культурі. Ці нещасні люди в другому столітті до Різдва Христового ненавиділи європейську культуру і не хотіли ставати розумнішими. Вони не хотіли досконалості, вони не хотіли краси. Але Антіох четвертий Єпіфан, цей Селевкідів, який тоді володів в тому числі і Юдеєю, взагалі держава була величезна, держава Селевкідів, це елліністична держава, він був греком. І само собою, що він хотів, щоб всі його піддані долучалися до європейської культури, йому були потрібні розумні, освічені, чудові піддані з витонченим відчуттям прекрасного. І тому він дуже хвилювався, в тому числі і за цих юдеїв, які впиралися. Він хотів позбавити їх оцієї антилюдської практики обрізання. Крім того, його хвилювала оця дискримінація свиней. Вони не приносили в жертву свиней, тобто дискримінували свиней за расовою ознакою. Він, цей Антіох четвертий Єпіфан, спробував вдосконалити їхнє служіння, вдосконалити храм, впровадити там елліністичний культ. Тут він трохи перегнув палку, і ми знаємо, що цього не потрібно було робити, адже храм ще деякий час зберігав е, свою вартість, скажімо, він зберігав свою вартість в служінні єдиному Богу, і ми не можемо це не вітати. Храм застарів і втратив весь свій сенс уже після розп'яття і воскресіння Спасителя. Тоді він став шкідливим, і саме тому Бог допустив, що він був зруйнований десятим легіоном Ферентіс, тобто десятим легіоном Протоки, але це було вже пізніше. І от ці євреї збунтувалися проти цього Антіоха і відновили службу в цьому храмі, і на знак цього свято Хануки і запалювання оцих ханукій. І ніби як, якщо ми всі прагнемо в Європу, в Євросоюз, якщо відчуваємо себе європейцями, то нам мало би бути неприємним це свято Хануки, адже це відверто антиєвропейське свято. Тобто свято Хануки і сама Ханукія з одного боку допомагає іудеям триматися за свою помилку, все-таки не приходити до Христа, а з другого боку носить антиєвропейський характер. Але в той же час вона носить і антиязичницький характер, що, в принципі, добре, і це можна тільки вітати. Окрім того, потрібно розуміти, що більшість євреїв, громадян України, підтримують нашу незалежність, багато із них воюють зараз на фронті за Україну. Син одного з головних равінів українських нещодавно героїчно загинув на фронті. Тобто, якщо ми врахуємо всі за і проти і виведемо баланс, то по балансу ханукії поки що можуть стояти в Києві.
І деякий час ще зможуть і в подальшому, ну, принаймні, поки ми не очистимо Київ від е, антихристиянських, відверто язичницьких і антилюдських е, символів і культів. І поки сила нашої віри в Господа нашого Ісуса Христа не переконає наших братів-юдеїв, що потрібно відкинути свої помилки і нарешті навернутися до істинного Бога. Тепер ще буквально два слова. Фіцо – це е, прем'єр тієї Словаччини, образився на Україну і на українське керівництво, що українське керівництво нарешті перекриває прокачку московицького газу в Словаччину. Чому він пред'являє Україні в грубій, брутальній формі, пред'являє Зеленському. Він дуже нагадує оцих от своїх московицьких братів, які вважають, що вони мають повне право обстрілювати Україну, а коли Україна їх обстрілює, то вони обурюються. Як так? Тобто Фіцо весь час гадить Україні. Це його уряд весь час гадить Україні. А коли Україна цілком справедливо, і це давно потрібно було зробити, нарешті перекриває цей газ, то він страшенно обурений. От саме про таких добродіїв і побутує устійливий московицький вираз, нахабний, як калимський під. І цей Фіцо мадяр, угорець. Ми вже казали, що там десь тридцять відсотків населення в Словаччині угорці, і вони саме і тримають економіку і політику Словаччини, на жаль, зараз. Ну і про угорську політику ми знаємо, хоча більшість угорців і в Словаччині, і в самій Угорщині вони симпатизують Україні, але найгірші з них саме ними керують. Угорці належать до угрофінської мовної сім'ї, як ви знаєте, і є найближчими родичами фінів. І от подивіться, фіни, естонці, фіни ті самі, і фіни не бояться. Фіни зараз взяли, заарештували танкер тіньового флоту на Балтиці, московицький, знайшли там шпигунську апаратуру, само собою, тобто вони пішли на конфлікт. Вони взяли на абордаж цей московицький танкер, випотрошили його, і вони не бояться конфлікту з Ерефією. Ця маленька країна з дуже невеликим населенням. Країна, яка вже мала дві війни з московитами, вони не бояться. До них не побоялися тільки турки і тільки американці завдавали ударів по якимсь московицьким цілям. Але серед європейців оці фіни найсміливіші. Яка разюча відмінність від такими спорідненими, принаймні за мовою, народами між угорцями і фінами. І це не тільки мовна спорідненість, це якась от спорідненість в архетипах. Ну, для прикладу, в європейських арміях завжди була проблема з легкою кавалерією, а вона була необхідна дуже довгий час на полі бою, шукали де тільки завгодно, наприклад, А українській армії козаки користувалися татарською легкою кавалерією. Навіщо були потрібні всі ці татари Богдану Хмельницькому і іншим гетьманам? Легка кавалерія. Угорці виконували функцію легкої кавалерії для багатьох армій, для, в першу чергу, звісно ж, для армії Священної Римської імперії. І от гусари – це угорське слово. І от гусарія, легка кавалерія, розпоширилася по всій Європі, і це саме мавпування з угорців, мавпування, власне, їхнього одягу і угорської моди. І от цікаво, що Густав Адольф, це великий шведський король, реформатор всієї війни, учасник тридцятилітньої війни, абсолютний герой, коли він формував свою шведську армію для того, щоб діяти на європейському театрі воєнних дій, йому теж була потрібна легка кавалерія. Звідки він її набрав? З фінів. І дивіться, фіни – лісовий народ. Фіни і угорці розділилися, мабуть, півтори тисячі років тому, а архетипи залишилися. Угорці там в Паннонії, це все-таки якісь там степи, а фіни в лісі, але і ті, і ті люди лишилися здатні до оцих легкокавалерійських дій. І от при такій мовній і архетипічній близькості ми бачимо, що політика угорців в Європі одна, політика фінів зовсім інша. Втім, ви мені скажете, що порівняєте північних і південних корейців. Це теж зовсім інші політики, але е, південні корейці, е, там дуже великі зміни відбулися, і це зміни, які привнесли туди християнство. Все-таки християни дуже сильно змінили свідомість і саму природу цього народу. Плоть – це ніщо, Бог животворить, як ми з вами знаємо. Підсумовую, браття, підтримайте нас, будь ласка, в кампанії за мобілізацію священників, тому що це сильно оздоровить нашу церкву, національну церкву, і греко-католицьку, і протестантські деномінації, і православну церкву, дасть новий поштовх, і, звісно, що це буде вже нова церква, якщо всі священнослужителі пройдуть через бойові дії. Церква – це дуже важливо. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.